Друге життя зіпсованої батарейки. В Україні і досі немає спеціальних підприємств з утилізації акумуляторів. І вони опиняються на смітниках, забруднюючи довкілля. У Львові в кількох магазинах організували спеціальні приймальні пункти для використаних батарейок. Що з ними робитимуть, дізнавалися наші кореспонденти.
Це один з найдавніших магазинів Львова, де можна купити батареї до техніки. Власник не раз замислювався, кому б віддати відпрацьоване добро.
Я продаю батарейки дуже багато років і завжди з жалістю дивився, як ми ті всі батарейки, які люди нам приносили, як показати, як зразок і так далі відпрацьовані, ми їх збирали і викидали в сміття.
Уже кілька місяців продавці цього магазину батарейки збирають. Вони долучилися до акції з утилізації небезпечного добра. Спеціальні скриньки встановили в кількох торгових точках міста. Волонтери ж розповідають людям, чому акумулятори не варто викидати у сміття.
Зазвичай цей активний елемент це може бути або ртуть, або свинець. З часом батарейка окислюється і це все починає виходити в ґрунт.
Одна пальчикова батарейка може забруднити двісті літрів води. Небезпечне добро взялися утилізовувати ось тут, на одному з державних підприємств Львова. З непотребу, який містить майже всю таблицю Менделєєва, добуватимуть найцінніше.
В батарейках є цінні матеріали – цинк, літій, метал, залізо. Також є хлоридні марганцеві сполуки, вуглецеві сполуки. Їх можна вилучати і переробляти для подальшого використання в промисловості.
На цьому підприємстві можуть переробляти до тонни батарейок у день. Якщо буде більше сировини, готові докупити обладнання і приймати на утилізацію матеріали з усієї України. Віра Карайчева, Софія Гордієнко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів.